САТАНАЇЛ. У безодні Чорноби, серед демонів мороку і тьми, далеко-далеко на заході, ще далі, ніж де закінчується земля, видніється велетенська брама. Вхід до пекельного царства порізують вогні чорної безвісті, що смердять нестерпно сіркою. Там тече вогненна річка, яка колись за Божим велінням, коли САТАНАЇЛ падав з неба із своїм воїнством, провалилася під землю. З тієї пори там постало пекло, в якому мучаться після смерті грішники. Там серед просторої чорноти возвеличується трон, осяяний страшним пеклом. На ньому, попираючи величезним жезлом небо і землю, сидить САТАНАЇЛ. Бачили одного разу Сатанаїла люди. Сам такий великий, такий чорний, такий страшний, такий поганий, що пуду давало. Люди гадали, що вже світ кінчається. Він як летів, то ліс упав, як від коси трава падає. Де йшов поверх хат, цілком дах як урвало в хаті, та занесло Бог знає куди.